Одним із перших зустрів російські удари і окупацію. Вже майже рік як звільнений, але досі оговтується від усього, що наробила Росія. Гостомель продовжує відновлюватися і вчиться жити новим життям, а воно частково спускається під землю. Підвали багатоповерхівок, які стали прихистком для людей під час перших російських ударів, тепер пристосовують для роботи і навчання. В одному з таких побувала наша знімальна група.
Цьому гостомельському ЖК, який ви зараз бачите, добряче дісталось на початку Великої війни. По ньому не просто летіли снаряди. Російські окупанти взяли тут в заручники кілька десятків місцевих жителів і тримали їх у підвалі. Зараз тут багато чого вже відновили, а під будинком вирує життя.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Пісні й музика тут тепер лунатимуть часто. Підвал перетворили на тимчасовий прихисток для дитячих гуртків.
У нас 19 гуртків, в яких займається близько 800 дітей. Коли лунає повітряна тривога, наші керівники, педагоги і діти повинні спускатися в укриття. На жаль, там, де в нас власне приміщення, там немає укриття. А дане приміщення, дане укриття дасть нам змогу займати більше дітей, запрошувати на гуртки.
Нам дозволили займатися в приміщенні громадської організації, але при цьому обов'язково облаштувавши приміщення, в яке можуть спускатися батьки, діти і, власне, всі ті, хто живуть поряд.
Свого уроку чекає шестирічна Саша. Дівчинка добре пам'ятає, як торік навколо вибухали російські снаряди.
Цілу ніч я не спала, тому що бахкали на Покровському.
У свої 6 Саша добре знає, як воно виїжджати з міста під обстрілами і що відчуваєш, коли автівку зупиняє ворожий блокпост. Та сьогодні час для музики. Тут вона може грати в безпеці.
Тут весь час є світло на сонячних батареях, світло, водичка окремо ще є, вмикається. Тут не було санвузла, тут облаштували. Ми можемо звернутися, поки дітки тут знаходяться, подивитися мінну безпеку обов'язково для дітей. Також у нас є куточки, де можуть дітки взяти, розмалювати.
А ще вогнегасник, аптечка, живлення від генератора і запас їжі. Облаштувати підвал, де раніше не було нічого, крім труб і будівельного мотлоху, допомогла громадська організація, що має офіс у цьому ж ЖК і дозволила дітям займатися у своїх приміщеннях. Бо знайти вцілілі класи для уроків у Гостомелі на початку навчального року було тим ще квестом, кажуть педагоги.
Це якраз приклад громадської ініціативи, до якої можуть долучитися абсолютно всі власники ОСББ, наприклад, і зробити, облаштувати простір, який стане прихистком у своїх будинках.
Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.